Ніколи не сумнівайся в моїй силі. Я тут, щоб зробити неможливе можливим у вашому житті. Ваше здоров'я, ваші стосунки та фінансова стабільність знаходяться на порозі надзвичайних змін. Повірте мені, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і відновлює те, що було похитнуто. Приготуйтеся до майбутнього періоду чудес і благодаті, який наповнить ваше життя новим світлом. Стійте твердо, і ви побачите виконання моєї обіцянки, мої кохані. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні. Я з вами веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя. Саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Я тобі повністю довіряю, бо ти моя надійна опора. Ти знаєш моменти, коли мій розум тривожиться і коли присутній смуток. Ти знаєш, які я пролив сльози, ночі страждань, з якими я зіткнувся. Тепер я благаю про твою допомогу, бо без тебе я почуваюся абсолютно безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя підтримка в найважчі часи. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Темні дні смутку й горя добігають кінця.
Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена незабутніх моментів. Чекайте, поки дива розгорнуться у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, скеровую вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром заміняться яскравими посмішками, ваш біль – глибоким зціленням, а ваша боротьба – історіями тріумфу та подолання. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Спілкування зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю.
Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я твердо переконаний, що зіткнуся з цією битвою і вийду переможцем, бо Господь бореться за мене. Я покладаю всю свою довіру на Слово Боже, яке обіцяє ніколи не покидати мене і завжди йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною вірою в Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Спочивай у Його благодаті, незважаючи на складність ситуації. Дай мені впевненість заявити: навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною, Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Дозволь моєму серцю щодня роздумувати над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей важкий час. Висуши мої сльози. Я знаю, що Ти переживаєш важкі часи, і я чув, як Ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Будьте готові до повені фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом.
Якщо ці слова дійшли до вас, знайте, що ви ось-ось розпочнете подорож великого достатку та нескінченної любові. Це час чудес і благословень, спрямованих особливо на вас. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни та чудеса можуть відбутися будь-коли, якщо ви не здастеся. Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Справжнє кохання чекає на вас, достаток увіллється у вашу родину, а зцілення вже на шляху до вашого тіла. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю для вашого блага, я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Моя присутність оточує вас, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки в інших панує страх, ви побачите великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Я з тобою на кожному кроці, синку. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім.
Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зло. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я буду тут, щоб благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви зараз обсипаєтеся. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас. І це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Міцного вам здоров'я та успіхів у дорозі. Незабаром стрес, розчарування та безсонні ночі, які вас турбують, залишаться лише швидкоплинними спогадами. Коли ваше тіло одужає, справжнє кохання увійде у ваше життя, а ваша сім'я буде благословенна фінансовим достатком. Усі ваші тривоги та страхи заміняться міцною радістю та спокоєм. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки.
Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Слава на висоті Богу, і на землі мир людям, яких Він любить. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, славимо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, дякуємо Тобі за Твою безмірну славу. Господи Ісусе Христе, Сину Єдинородний, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Бога Отця, Ти, що береш гріх світу, помилуй нас. Ти, що береш гріх світу, прийми наше благання. Ти, що праворуч Отця, помилуй нас. Ти один святий, тільки Ти, Господи, тільки Ти Всевишній Ісусе Христе, з Духом Святим, у славу Бога Отця.